И наш гость сегодня лидер радикальной партии Олег Ляшко. Олег Валерьевич, здравствуйте.
Вітаю.
Партия Ангелы Меркель побеждает на выборах, хотя и с худшим результатом за последние годы. Вы Меркель уже поздравили на своей странице в Фейсбуке. Она лайкнула, ответила что-нибудь вам?
Головне політика, щоб Німеччина, найбільша країна, найпотужніша країна Європи. Дуже важливо дружній союз між Україною і Німеччиною. Я абсолютно переконаний, що коли в нас буде оцей союз Україна-Німеччина, це запорука миру, стабільності в Європі і економічного розвитку. Німеччина найпотужніша, Україна може бути найпотужнішою. Нам з німцями треба дружити.
Как вы думаете, вот пока нет гарантии, не изменится ли политика относительно Кремля и Донбасса, поскольку будет новая коалиция, все-таки ваше ожидание, что будет все в пользу Киева?
Чи буде на користь Києва, залежить від нас. Ніхто нас не захистить, якщо ми самі себе не захистимо. Чи зміниться політика Німеччини щодо України, переконаний, що ні. Безумовно, Меркель, можливо, буде важче через внутрішньополітичні розклади, але вона четвертий раз канцлером. Вона пережила всіх своїх опонентів і, переконаний, переживе іще. Я бажаю, е, шановній пані Меркель, успіхів і за союз між Україною і Німеччиною.
Давайте к внутриукра... К внутриукраинским проблемам. До пенсионной реформы так и не дошли руки у парламента, а с первого октября планировалось повышение пенсий. Вот если вот его не будет с первого числа, вы понимаете, что в том числе это и на вашей совести?
Я хочу, щоб українці отримали нові пенсії, щоб ці пенсії були більші. Але в нас є вимоги до уряду, до влади, як треба проводити пенсійну реформу. Наше тверде переконання, пенсійна реформа повинна переслідувати головну, головну мету – це підвищення пенсій для дванадцяти мільйонів пенсіонерів, які все життя пропрацювали і отримують копійчані пенсії. А іще, а іще Саме тому ми й пропонуємо свої пропозиції, наше бачення пенсійної реформи.
Для этого нужно пенсионную реформу принять, говорит премьер-министр.
Перше, угу. перше – це ліквідація уравніловки. Одні працювали, інші не працювали, однаково отримують пенсію. Тому має бути перерахунок залежно від стажу роботи. Друге, у нас мільйон людей начебто не мають формально трудового стажу, хоча працювали і отримують дев'ятсот сорок дев'ять гривень пенсії. Ми добиваємося встановлення пенсії, підвищення її і встановлення на рівні прожиткового мінімуму. Уряд пропонує прожитковий мінімум підняти з першого жовтня на п'ять відсотків. Ми вважаємо цього категорично недостатньо, тому що це всього шістдесят гривень. Ми пропонуємо мінімум на п'ятнадцять відсотків підняти, тому що в нас інфляція в цьому році одинадцять відсотків, і треба, щоб зростання пенсії, зарплат, воно не було менше, ніж зростання цін і інфляції. І ключове – це підвищення зарплат. чотири мільйони людей в Україні отримують мінімальну зарплату. Незалежно від того, коли вони виходять на пенсію, якщо мізерна зарплата, така сама мізерна буде пенсія.
Олег Валерьевич, скажите, понятно, скажите, вы э, предлагаете вот эти ваши предложения к пенсионной реформе, подаете отдельным законопроектом или будете пытаться внести эти правки во время рассмотрения пенсионной реформы.
Тому ми наполягаємо на підвищенні зарплат. Ні, ні, ні. Ми... Так, минуло, минулого тижня угу.
Понятно.
чотири рази в нас була зустріч із урядовим блоком на чолі з міністром соцполітики Андрієм Ревою, де ми даємо свої пропозиції. Крім того, наприклад, дуже важливе питання, зараз не включається в пенсійний стаж е, термін навчання у вузах. Ми пропонуємо включити навчання у вузах і в П Т У зараховувати в трудовий стаж. Перерахунок пенсій для чорнобильців, для військовослужбовців теж не врегульовано це питання.
Это, смотрите, это десятки и десятки и даже сотни миллиардов гривен. Вот депутаты от оппозиции обычно очень щедро это все раздают. Где взять деньги? Мы понимаем, что первое октября уже через неделю.
Де взяти деньги? З першого січня в три двісті підняли вдвічі мінімальну зарплату, в тому числі завдяки нашій боротьбі.
Это не сто пятьдесят миллиардов.
Ми отримали додатково легалізацію фонду заробітної плати двісті дванадцять мільярдів гривень і чотирнадцять мільярдів гривень до бюджетного пенсійного фонду. Де брати гроші на пенсії? Піднімати зарплати, відновлювати власну економіку, створювати робочі місця, давати українцям нормальну зарплату, і тоді буде нормальна пенсія.
Хорошо, сейчас поговорим. Угу. Все-таки ваш прогноз. Пенсионная реформа будет принята третьего октября, потому что Кабмин в таком случае обещает пересчитать задним числом, чтобы осовременивание состоялось все-таки для украинских пенсионеров с первого октября.
Я не знаю, чесно кажучи, чи буде вона прийнята, але дуже важливо, щоб люди отримали нові підвищені пенсії.
Но вы голосовать не будете в том виде, в котором... Смотрите, вы предлагаете поднять э, зарплаты уже с первого января две тысячи восемнадцатого года до пяти тысяч гривен.
Да.
Кабмин предлагает три тысячи семьсот.
Да.
То есть вы, конечно, щедрее даже предлагаете, чем депутаты от коалиции. Э, поднять экономику нужно. Золотые слова. Как ее за три месяца поднять?
В чому смисл підвищення мінімальних зарплат? Це ключове для того, щоб були нормальні пенсії. Головне – це детінізація. Сьогодні, давайте чесно говорити, багато людей отримує зарплату в конвертах. Я хочу, щоб вони легально отримали зарплату. Тому що коли вони отримують зарплату в конвертах, у них потім не буде пенсії. І оті е, працедавці, е, роботодавці, які не оформляють трудову, які не платять податків, це фактично работорговці. Я запропонував, треба взяти біту і переламати їм руки-ноги за те, що вони не оформляють трудову людей, за те, що вони крадуть у них майбутнє і крадуть у них пенсію.
Да. Смотрите, ну, ну почему?
Якщо ми піднімаємо зарплати, це означає, що їм нікуди буде діватися, вони не зможуть платити менше п'яти тисяч гривень. Чому ми наполягаємо п'ять тисяч гривень, а не три тисячі сімсот, як пропонує уряд? Тому що сьогодні середня зарплата в Україні сім тисяч триста гривень. По нормативах Міжнародної організації праці співвідношення між середньою і мінімальною має бути від сорока до шістдесяти відсотків. Я ще раз наголошую, чотири мільйони людей живуть на мінімальну зарплату.
Да, Олег Валерьевич, смотрите.
Той, хто мені каже, що не треба піднімати їм зарплату, хай самі проживуть на ті три тисячі.
Безусловно, безусловно, необходимо поднимать, но здесь тоже должна быть взвешенная позиция, потому что мы понимаем, что резкие поднятия заработной платы ведут к скачку инфляции. Это признают и в Национальном банке в том числе.
Неправда.
Но почему же неправда?
Неправда. Хай, хай ні.
Е, Ми наполягаємо на тому, щоб піднімати зарплату, щоб вона випереджала інфляцію. Я знаю одне місце, де немає інфляції – на кладбищі. Давайте, може, взагалі припинимо людям платити зарплату, тому що інфляція. Треба платити зарплату так, щоб вона була вища, ніж інфляція.
Спасибо.
І тоді інфляція не страшна. Я ще раз наголошую, підвищення зарплат – це єдина можливість подолати бідність і вирвати країну з прірви залежності.
Спасибо. Спасибо. Спасибо за разговор. Олег Ляшко, лидер радикальной партии.